Жінки, вони продовжують ламати стереотипи. У сервісних центрах МВС діє програма, що відкриває нові можливості для жінок. Тепер іспити з водіння можуть приймати не лише чоловіки. У Києві вже працює перша екзаменаторка. Як на це реагують майбутні водії та чому така ініціатива важлива? Далі у сюжеті.
Наталія Зіміна раніше працювала в патрульній поліції. Змінити роботу вирішила, побачивши в інтернеті вакансію екзаменатор сервісного центру МВС.
На сайті головного сервісного центру було оголошення про набір екзаменаторів. Мене ця вакансія дуже зацікавила, тому я подала свою кандидатуру, вірніше своє резюме. І потім вже в мене була співбесіда.
Після 3 тижнів навчання і стажування Наталя стала до роботи. Вона одна з перших жінок у столиці, хто офіційно приймає іспити в охочих отримати водійське посвідчення.
Сідайте, будь ласка, за кермо. Іващенко Тетяна Миколаївна буде складати практичний іспит на категорію Б на автоматичній коробці передач.
Наталія ділиться, у перший день хвилювалася, як сприйматимуть її кандидати. Та всі сумніви розвіялися, коли згадала, як сама складала іспит.
Я пам'ятаю з особисто свого досвіду, як 15 років тому я отримувала посвідчення водія. Я пам'ятаю ці емоції, як сьогодні. Я, як екзаменатор, намагаюся позитивно налаштувати людину до себе, також позитивно налаштовуюсь до неї. Люди хвилюються і на елементарні речі просто не звертають уваги. Тому я своїми діями максимально намагаюся заспокоїти, зосередити на іспиті. В деяких моментах навіть підшучую, щоб якось підтримати людину. І люди складають іспит, позитивно складають іспити.
Практичний іспит із водіння сьогодні складає Тетяна. Зізнається, була трохи здивована, побачивши екзаменатора жінку. Та головне, щоб фахівець був із досвідом, а стать взагалі не важлива.
Перед цим я бачила, що завжди екзаменаторами, інструкторами були чоловіки, і мене трошки здивувало, що коли я сіла в автівку, то я побачила, що мене буде приймати екзамен саме жінка. Я повністю підтримую, щоб також екзаменаторами були і жінки, не тільки чоловіки, бо я вважаю, що немає різниці, хто має бути екзаменатором.
Був стереотип серед громадян, що нібито екзаменатор має бути чоловіком. Насправді ні. Зараз ми відчуваємо підвищену ініціативу саме від жінок щодо працевлаштування в сервісному центрі МВС, в тому числі на посади екзаменаторів. Людина, перш за все, повинна бути людиною. Тобто немає різниці чоловік або жінка. В будь-якому разі працівник повинен виконувати свої обов'язки і надавати якісно послуги.
Тобто громадяни реагують зовсім зовсім адекватно. У нас є і жінки-адміністратори, і жінки-чоловіки. Головне, щоб людина хотіла працювати.
Це лише початок, і що далі, то більше жінок по всій країні наважаться спробувати себе на посаді екзаменатора, сподіваються в сервісному центрі. Адже головне не гендерна приналежність, а виваженість, пильність та досконале знання своєї справи. Анастасія Пелешок, Геннадій Анікієнко, «Подробиці», телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.